Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Цікаві факти про сороку. Сороки одні з найрозумніших птахів у світі. Вони можуть розпізнавати себе в дзеркалі, що є дуже рідкою здатністю серед тварин. Це підтверджено про високий рівень самосвідомості. Сороки – справжні підкрадачі. Сороки знають свою любов до блискучих речей, таких як монетки, прикраси чи шматочки металу. Вони часто забирають їх у свого гнізда. Сороки всеїдні і харчуються практично всім – від комах та дрібних гризунів до плодів. Вони навіть можуть залишити залишки їжі в міських районах, що робить їх відмінниками в пристосуванні. В цих пташок сімейні пари на все життя. Партнери часто спільно будують гніздо і доглядають за потомством. Молоді сороки залишаються з батьками ще певний час після вильоту з гнізда. Сороки можуть видавати різноманітні звуки від криків до стрікотіння, а іноді навіть імітувати звуки інших птахів або звуки навколишнього середовища. Вони разом спілкуються між собою і попереджають про небезпеку. Гнізда сорок – справжні архітектурні шедеври. Вони будують великі куполоподібні гнізда з гілок із внутрішньою підкладкою з трави, листя або моху, щоб захистити потомство від хижаків і поганих погодних умов. Ці пташки здатні запам'ятовувати обличчя людей та інших тварин. Вони можуть тривалий час уникати тих, хто стане загрозою, і навпаки довіряти тим, хто ставиться до них дружелюбно. У багатьох культурах сорока знайшла символом удачі, інтелекту та швидкості. У деяких народів навіть прикмети пов'язані з кількома побаченими сорок. Одна сорока приносить нещастя, а дві – удачу.
Ці розумні пташки часто ховають їжу в землю, щоб мати запас на випадок нестачі їжі. Вони можуть запам'ятовувати місця своїх хованок і повертатися туди, коли їм потрібна їжа. Сороки можуть жити в різних середовищах від сільської місцевості до міських парків і навіть густонаселених районів, що дозволяє їм успішно виживати поруч із людьми. Отож, мої дітки, це не тільки красиві птахи, а й надзвичайно розумні та спритні, здатні виживати в найрізноманітніших умовах і навіть створювати зв'язки з людьми. Дякую вам за перегляд. До побачення!